Всім привіт! З вами компанія Автопарк. Сьогодні нове надходження – це шикарний автомобіль Honda CR-V на лінзованій оптиці 2011 року випуску. Офіційний автомобіль, куплений в салоні в Україні. Автомобіль без жодного підкрасу, автомобіль в рідній фарбі, немає ні сколів, ні рижиків, такого нічого не замітно. Також є у нього фаркоп, він на автоматі 2,4 двигуном. Є фаркоп з електрикою, задні парктроники, тонований задній ряд, гарна гума, дуже приємна тоніровочка, шикарний стан внутрі салона, світленький потолочок, чистенький, без жодного підкрасу автомобіль, ще раз напомню. Також у нас є стеклопідйомники, електрорегулювання сидіння, шкіра в дуже гарному стані, немає нічого таких заломів значних. Передні підігріви, автоматична коробка передач, двохзонний клімат-контроль, мультимедіа, круїз-контроль, управління волюме, 87 пробігу. Це рідний пробіг у автомобіля. І також є у нас люк в комплектації. За додатковою інформацією звертаємось в компанію Автопарк. Всього вам найкращого, бережіть себе, до побачення.